Працівники телерадіостудії сьогодні на роботі, але про свій борг вони не забувають. Борг перед державою я маю на увазі. Наш оператор теж тільки що віддав свій голос за одного з кандидатів. На дільниці номер 14, що є на базі дитячо-юнацької спортивної школи, поки що все спокійно. Зараз ми спробуємо дізнатись у голови дільниці, як іде виборчий процес.
Процес на нашій виборчій дільниці йде так, як повинен йти. На 15:30 у нас прийшло вже на виборчу дільницю більше 1170 виборців. По минулих виборах у нас майже 60% прийшло на виборчу дільницю. Надіємося, що сьогодні до кінця дня іще процентів 10 прийдуть і проголосують. Так що все по плану, все.
Скажіть, будь ласка, які порушення у вас на дільниці сьогодні зустрічали?
Порушень майже нема, крім дуже таких нескладних, незначних, які не впливають на виборчий процес. Це, двоє зайшло в кабіну, чоловік з дружиною, але не сказали членам комісії, що це вони, один не може сам розписатись, просить. А так більше ніяких нас спостерігачі жодної скарги не написали.
Зазвичай у цьому місці тренуються спортсмени та проходять змагання. Сьогоднішній день не став виключенням, але змагання трошки інші. Змагаються два кандидата на посаду президента України. Чим закінчиться, дивіться далі.